В Овруцькому Свято-Василівському соборі розміщена ікона російського царя Миколи II. У 2007 році її подарували паломники. Про це розповіла настоятелька храму ігуменя Євфалія. За її словами, розміщення ікони у храмі не випадкове. 3 вересня 1911 року російський цар Микола II брав участь в освяченні собору.
Цей час, як приїжджав, подарував оце, бачите, пані Кадило, ось висить. Пані Кадило і ікону Божої Матері Казанська, чудотворна ікона, біля якої люди зціляються, люди всі, хто просить, Божа Мати всім допомагає. А це дар того, що приїхав цар Ніколай в Овруч, стоїть його ікона.
Петро Кралюк, професор Національного університету Острозька академія, каже, що розміщення ікон царя Миколи II у храмах Української православної церкви Московського патріархату є політичною акцією.
Такі речі почали робити років 10-15 тому. Це робилося цілеспрямовано. Цілеспрямовано у плані розбудови так званого руського міра і в плані проросійської пропаганди. Поки що ще немає цього закону, який забороняє діяльність релігійних організацій, які мають центри на теренах Російської Федерації, але я думаю, що цей все-таки закон десь буде прийнятий до кінця року, я так принаймні сподіваюся. І тоді необхідно все-таки порушувати питання про закриття ось таких нібито релігійних осередків, а насправді політичних і навіть, я би сказав, терористичних осередків.
Нагадаємо, Овруцький Свято-Василівський собор є пам'яткою архітектури національного значення. Вперше дерев'яну церкву тут збудували у 997 році. У 1190 році, каже ігуменя Євфалія, звели кам'яний собор, який упродовж 13-14 століть був неодноразово зруйнований. У 1911 році за проєктом архітектора Олексія Щусєва збудували новий храм. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.